Ямпільський територіальний центр надання соціальних послуг отримав автобус для перевезення маломобільних людей. Він використовуватиметься для перевезення мешканців громади, які за станом здоров'я не можуть користуватися громадським транспортом, а також для літніх людей, говорить директор закладу Інга Верховець.
В громаді мешкають чотириста тридцять дві особи з інвалідністю, в тому числі мають першу групу інвалідності п'ятдесят сім осіб. Це ті люди, які можуть скористатися послугою соціальне таксі. Можуть пенсіонери і маломобільні, які саме не можуть пересуватися. В лікарню, в державні установи, банки.
Ямпільська громада отримала автобус в рамках спеціальної програми підтримки України за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини, розповідає ямпільська селищна голова Ольга Губар.
В цій програмі ми працювали ще до війни і тому пропрацьовували дане питання із нашим куратором Олександром Хоруженком. І от зараз на часі ми бачимо, що цей автобус дуже для нас важливий і актуальний, тому що довести до лікарні людину, якщо вона малотранспортабельна, довести до лікарні людей похилого віку, а у нас є село Степне, наприклад, куди зараз уже перевізники не їздять. Тому велика вдячність Європейському Союзу за таку підтримку уряду Німеччини, тому що такі транспортні засоби повинні бути у кожній громаді, а післявоєнний час взагалі обов'язково.
Це спеціально облаштований транспортний засіб, який має тринадцять посадкових місць. Він оснащений двома колісними кріслами та підйомником.
Цей автобус для нас як палич, паличка рятівна, тому що автобус дійсно спеціалізований, який, в якому передбачено місця для людей з інвалідністю. Автобус виготовлявся на замовлення.
Для соціально вразливих категорій послуга «Соціальне таксі» буде безкоштовною. Інші мешканці громади зможуть замовити послуги за власні кошти.
Разом із депутатами іще в минулому році ми прийняли програму, яка буде фінансуватися частково за наш місцевий бюджет, частково буде фінансуватися, якщо це не соціально вразливі категорії, то на замовлення тих людей, які будуть потребувати. Але для соціально вразливих категорій це бюджет Ямпільської громади. Є контактна особа, директор нашого територіального центру Верховець Інга Степанівна. Буде оприлюднено її номер чи номер, на який можна телефонувати і замовляти цю послугу. Це як послуга буде йти, і тому це не постійний рейс, а на замовлення. Тобто людина може звернутися, у них є потреба, автобус приїжджає, привозить на обстеження чи там на оформлення якихось допомог і далі відвозить цю людину на місце.